У нас на полях є така хвороба, яка називається склеротинія. У нас є склеротиніоз на соняшнику, у нас є склеротиніоз на ріпаку, у нас є склеротиніоз на сої. І, наприклад, в минулому році велика проблема була зі склеротиніозом, власне, на ріпаках. Дуже-дуже багато було полів, коли ріпак фізично стоїть, але підходите до поля, ви бачите, що це стоять трупи, тому що стебло вже відмерло, одна рослина тримається об сусідню, вони не падають, але вони передчасно вмерли через те, що їх з'їла склеротинія. Склеротинія дуже складна у контролі хвороба, і у неї є дві форми. У неї є підземна форма і надземна форма. Коли склероцій лежить в ґрунті на глибині п'ять сантиметрів і більше, він проросте, заразить рослину з-під землі, вб'є кореневу систему, і в результаті у нас випаде ця рослина. І ця форма склеротиніозу називається підземний склеротиніоз. Підземний склеротиніоз хімічно не контролюється взагалі. Немає жодного фунгіциду, жодного протруйника, який би діяв на підземний склеротиніоз. Якщо склероцій зимує на поверхні ґрунту або на глибині до п'яти сантиметрів, то у вологу погоду склероції проростають плодовими тілами, апотеціями полетіли спори, і вони не можуть заразити корені. Вони заражують надземні органи рослини і викликають надземну форму склеротиніозу. І от, власне, вона і контролюється фунгіцидами. Якщо казати про головний принцип контролю склеротиніозу і про головну помилку, яку роблять агрономи, що на полях, де у вас є склеротинія, після збирання врожаю не може бути оранки. Там може бути будь-який обробіток ґрунту, який не дозволить склероціям опуститися вниз. Дискування, глибоке рихлення, може бути no-till, strip-till, що завгодно, але не оранка. Якщо склероції залишилися на поверхні, ми можемо на це вплинути сівозміною, фунгіцидом або чимось іншим. Якщо ми заховали склероції в глибину в ґрунт, все, ми створили запас інфекцій для зараження рослин з-під землі і не маємо способів особливо там на це вплинути. Дуже опосередковано і складно, скажімо так, це робиться. Як контролюється надземний склеротиніоз? Дивіться, листки ріпаку вкриті потужним восковим шаром. І спора склеротинія заразити листок не може, вона не може пробитися через той восковий шар. Тому вона знаходиться більш шпарину.
В фазу цвітіння вона заражує пелюстки, які абсолютно ніжні, тоненькі і незахищені. Потім після цвітіння пелюстки облітають і прилипають до мокрих листків і стебла, а потім із заражених пелюстків, пелюсток склеротинія залізає, власне, там в стебло. Відповідно, склеротиніоз ріпаку – двоетапна хвороба. Спочатку заразити пелюстки, з пелюсток перезаразити листки і стебло. Відповідно, в яку фазу розвитку рослин ріпак заражується надземним склеротиніозом? Виключна фаза цвітіння. Фунгіцид до початку цвітіння або фунгіцид після цвітіння не має ніякої дії на склеротиніоз. Тільки фунгіцид в фазу цвітіння. Коли в минулому році багато приїжджало агрономів і дивилися поля і кажуть: о, склеротиніоз на ріпаку, а яка у вас форма? Коренева чи надземна? Чому задавали ці питання? Бо якщо форма коренева, то це проблема з ґрунтообробітками, це вже м, така віддалена проблема. Але якщо форма надземна, то це сто відсотків помилка агроному. Це означає, що він або невчасно застосував фунгіцид, або не той фунгіцид, або прошляпив час його внесення. Якщо казати про фунгіциди проти контролю е, склеротиніозу, то діючих речовин насправді багато, але найдієвішими і найефективнішими є дві. Одна діюча речовина для контролю склеротиніозу – це баскалід, і друга діюча речовина для контролю склеротиніозу – це протіоконазол. І, відповідно, захист контролю склеротиніозу крутиться навколо цих двох сполук – баскалід, протіоконазол. Якщо ми з вами подивимося британські дані багаторічні, то от у нас в самому топі, в самому низу, самими ефективними будуть, наприклад, тут тестувався Піктор, а тут тестувався Пролін, це чистий протіоконазол. На що я хочу звернути вашу увагу? Дивіться, оце ефективність контролю залежна від концентрації. Концентрація сто відсотків, ефективність висока. Концентрація сімдесят п'ять відсотків, ефективність дуже висока, ефективність концентрація п'ятдесят відсотків, ефективність все одно висока, і тільки зменшення концентрації менше п'ятдесяти відсотків вже починає погано впливати на контроль хвороби. Тобто, що роблять потужні міжнародні компанії? Вони бачать, що препарат працює в певній концентрації. Але якщо ми хочемо, щоб цей препарат працював не тільки в цьому році, а ще в наступному, в позанаступному і далі, Щоб не виникала резистентність, треба давати його високу концентрацію, треба давати його високу норму. Тому чому дають не стільки, а значно більше, щоб і на хворобу подіяти, і резистентність не виникала. Відповідно, у агрономів, які на це подивилися, може виникнути думка: ну, я ж хочу заощаджувати. Ладно, біс з нею з цією резистентністю, але якщо і повна норма фунгіцида, і половинна працюють однаково, давайте я хоч раз працюю половинною і на цьому заощаджу. Так от, про що я вам кажу? Повна норма – це не та норма, до якої ви звикли в Україні. Повна норма по баскаліду – це двісті п'ятдесят — триста грам. Коли ми виходимо на половинну норму, ми виходимо на сто — сто двадцять п'ять. От ті сто — сто двадцять п'ять баскаліду, якими ми з вами контролюємо склеротиніоз, це і є мінімальна норма, за якою цей препарат починає працювати. Знижувати її кудись менше, ми не отримаємо ефективність. Так само по протіоконазолу. Мінімальна норма сто двадцять — сто сорок грам. Провалюватися менше, ніж сто двадцять — сто сорок грам, немає сенсу, ми просто не будемо мати ефективність. А тепер давайте поговоримо про реалії цього року. В цьому році ріпак дуже рано відновив вегетацію. І в цьому році ріпак дуже рано почав цвісти. І вже в квітні місяці ріпак цвіте. У нас з вами в фазу цвітіння заплановані певні фунгіциди, наприклад, проти склеротиніозу, але у нас рука не піднімається в квітні місяці давати найпотужніший фунгіцид, бо що буде потім, а що буде по стручках, а давати чи не давати. Так от, ми розуміємо, що якщо є ризик розвитку склеротиніозу, не дали фунгіцид по пелюстках, він може більше потім не спрацювати. Тобто, якщо є фаза і є умови для розвитку хвороби, фунгіцид давати треба незалежно від того, квітень це чи травень. Іншою справою це може бути не самий потужний препарат, а препарати, що діють проти е, склеротиніозу. Але в цьому році виникла абсолютно інша цікава картинка, на яку я хочу звернути вашу увагу. Дивіться, на початку весни ми вже бачили, що ріпак дуже рано починає цвісти, а на полі є склероції склеротинії. Це означає, що як тільки ріпак зацвів, його треба контролювати фунгіцидами. З іншого боку, в період достигання, в кінець весни, в травні місяці, в багатьох регіонах України спостерігалася дуже сильна посуха. Причому і ґрунтова посуха, і е, звичайна посуха. Ви можете... І що у підсумку отримали?
Дивіться. Ми давали фунгіциди проти склеротинії, але допоміжними речовинами, які входять до складу цих препаратів як страховочні, як додаткові, доволі часто є стробілурини, той самий піраклостробін. І у підсумку контрольний варіант, де не було фунгіцидів, стояв зелений. Дослідні варіанти, з високим, де застосовувалися препарати з високою нормою піраклостробіну, скинули листки і передчасно припинили свою вегетацію. До чого я вас знову веду? Я вам казав, що є препарати з ріст-регуляторною дією. Препаратами з ріст-регуляторною дією, зокрема, є стробілурини. Їх категорично не можна застосовувати в умовах стресу. Бо якщо рослина стресована, стробілурин її знищить. В умовах достатнього зволоження стробілурини можуть давати зелений ефект, озеленюючий ефект, green ефект, excellence ефект. В умовах посухи вони працюють навпаки. І от що ми отримали в підсумку. Ми хотіли проконтролювати склеротинію. Ми працювали на випередження. Ми виходили з того, що фазу цвітіння є спори склеротинії, є умови для зараження. Ми не могли спрогнозувати, що через кілька днів після цього почнеться затяжна посуха. Але тут тестувалася ціла низка препаратів, в тому числі і топ-топів. Тут є піраклостробін, метконазол, баскалід, тут є чистий протіоконазол, баскалід, мефентрифлуконазол, баскалід, піраклостробін, пікоксистробін, протіоконазол, баскалід, дімоксистробін. В якому варіанті була склеротинія? В жодному, тому що для розвитку склеротинії була потрібна волога, а відразу після внесення препаратів почалася посуха. В результаті, чи можемо ми сказати, що всі препарати спрацювали? Ні, тому що склеротинії не було навіть в контролі. Але ми отримали побічку цих препаратів через те, що до складу цих препаратів входили стробілурини, наприклад, там піраклостробін, протіоконазол, ой, пікоксистробін, дімоксистробін і так далі. Ці рослини поскидали листки, і ми мали великі проблеми фізіологічного впливу. От дивіться, на ринку України з'явився дешевий препарат, який називається баскалід піраклостробін, в якому збільшена норма піраклостробіна. А відповідно, якщо ми калібруємося по баскаліду, то ми даємо колосальну концентрацію піраклостробіну. І якщо це вологий регіон, то воно добре спрацює. Але якщо, борони Боже, потрапляє цей препарат під е, посуху, ми маємо дуже негативний ефект. І от ціна нашої помилки. Внесення цих препаратів на гектар там В значній кількості випадків тридцять, сорок, п'ятдесят доларів на гектар. Ми і склеротинію не проконтролювали, і ще й ріпак свій власний спалили. І це топові препарати, які знаходяться на вершині. До чого я веду? До того, що інколи, коли агроном приходить в полі, він опиняється в ситуації складного вибору. З одного боку, я не хочу, щоб як в минулому році мій ріпак з'їла склеротинія, я маю давати препарат. З іншого боку, я не знаю, яка погода буде через місяць, а тому я не можу покласти про запас препарат, в якому сто вісімдесят грам піраклостробіна. Бо якщо, борони Боже, буде посуха, моєму ріпаку буде біда не від склеротинії, а від препарату. І тому ми або сподіваємося на те, що ми вгадаємо в погоду, або обираємо такі препарати, які мають і дію на склеротинію, і одночасно з цим мають мінімальний негативний фізіологічний ефект на рослину. І той же самий, наприклад, протіоконазол, він має право на існування. Ну, як можна знизити фітотоксичність? Один із показників, наприклад, це впливати на норму виливу води. Якщо той самий препарат в тій самій концентрації, але дати з більшою кількістю води, оцей негативний ефект дії препарату, він не зникне повністю, але він буде значно м'якший. Тобто, коли ми використовуємо мінімальні кількості води, а ще й для підстраховки за компанію додаємо туди, ну, умовно кажучи, давайте карбаміду дамо по листках, от тоді буде лишенько.